«Бандєровці» – таку назву має новий документальний фільм, що створили молоді полтавські ентузіасти. Картину присвятили пам'яті Небесної Сотні та загиблому активісту Євромайдану Олегу Ушневичу.
Конкретно фильм о Олеге Ушневиче. С ним я лично знаком не был, но он проживал в таком городке, как Сколе Львовской области, и я тоже некоторое время там проживал.
Ідея стрічки – донести суспільству правду про сучасних героїв нашого часу.
Хотел вообще показать людям, кто такие на самом деле эти герои Майдана, что у них также были какие-то свои мечты, желания, цели, они там хотели свободной, независимой Украины.
Цілий рік знадобився для того, щоб відзняти, втілити фільм у життя та оговтатись від побаченого, зізнається творча команда. Технічна частина зайняла лише декілька днів, але яких складних.
Сложно было прежде всего эмоционально. Все это 3 дня пережить. Я после этого 2 дня не разговаривал.
Фінансової підтримки творці не мають, проте тісно співпрацюють з обласним управлінням культури.
Ми з ними започаткували свій проєкт, і ми повністю їм анонсуємо всі заходи, які проводимо. Ми даємо свої авторські права на розповсюдження цих заходів у їхній мережі.
Команда вже працює над створенням проєкту про нових героїв, зокрема з Полтави. Одразу після презентації фільм буде оприлюднено у мережі інтернет у вільному для кожного доступі.